Закинув своє фото до і після, де я за сто днів набрав сім кілограмів. дев'яносто відсотків коментарів е, прекрасні, підтримуючі, молодець, так тримати, класний результат. Але є кілька коментарів е, не зовсім е, вірні або негативні. Один із них це ось цей. Мені подобається, що деякі люди не вірять, що за сто днів мені реально без хімії вийшло набрати сім кілограмів, хоча я не вважаю, що це реально великий результат. Але це правда, і я не бачу сенсу, якщо чесно, вживати хімію, там колоти в себе щось і так далі, тому що е, спортом в першу чергу я займаюся для здоров'я. Е, по-перше, для того, щоб поправити свою спину, тому що в мене з нею проблеми, і це займе дуже багато часу. А по-друге, в принципі, для загального здоров'я я не бачу сенсу всяку хімію в себе закидати для того, щоб просто стати більше. Який сенс бути більшим? Мені просто достатньо набрати там, щоб було сімдесят-вісімдесят кілограм, е, хороше спортивне підтягнуте тіло, і цим я буду задоволений. У мене немає цілі е, йти там на містер Олімпія або бути мега підсушеним для того, щоб кожен м'яз було видно.